И у нее пальчик болел, и она была больна, и у нее была кровь.
Трирічна Леся розповідає про пташку, яку вона разом із мамою знайшли біля під'їзду. Олена Запорожан каже, побачила пернатого, схожого на качку, під машиною та додає, знайда була налякана й поранена.
Ми відразу понесли до ветеринара сюди на Зелений острів. Там нам безплатно оглянули птаха, дали ліки, переломів там немає. Здається, один тільки пальчик зламаний.
Полтавка розповідає, лікарі припустили, що під час перельоту птах поранився об дроти, адже садна на крилах та лапах симетричні. У міській квартирі диковинна пташка прожила добу. Її тримали у ванній кімнаті подалі від кота та собаки.
Трошки рибки ми намагалися запхати в дзьоба, ну, трошки вона то, що змогла, ковтнула, а так вона налякана, боїться їсти.
Доки Олена шукала дім для пернатого, в інтернеті довідалася, кого приютила. Як виявилося, чорнозоба гагара у Полтаві випадково. Гніздиться біля північних морів. За пташиною приїхали рятувальники, а маленька Леся вже знає, куди її відвезуть.
В больницу, где птица много.
Світлані Рибалко за роки роботи у надзвичайній службі доводилося рятувати не одного замерзлого пернатого. Згадує, як минулої зими знайшли совеня.
Прямо в пожежну частину прийшла сова. І вона зайшла в пункт обігріву. От зайшла, саме зайшла. Вона не залетіла, вона зайшла, літати вона не могла, в неї було поламане крило. Ну, ми її тоді відвезли, попросилися просто в приватний зоопарк.
По дорозі в розплідник Ковалівки знайда не на жарт злякалася, намагається втекти.
Ну, взагалі тварини вони бояться техніки, ну, автомобілів, коли перевозили. У нас був випадок, коли ми везли значить, оленя, маленького оленя, він дуже боявся. Мої зайки, ну, вони відчувають, може, якусь вібрацію і тому вони нервують.
Нарешті гагару зустрічає власник розплідника домашніх та екзотичних тварин Віталій Ільченко. Чоловік одразу оглядає крила птаха.
Вона розірвала, бачиш?
Може, вона десь напоролася, чи на провода, чи на...
Десь вона якісь тобі провода, видно, або ночі на перельоті йшла вона.
І там, і там, мабуть, да?
І там, і там, да?
Мабуть, да. У неї там воно і хвіст такий покапає.
Пташка, ай-яй-яй-яй. Ну, літати вона вже не буде, мабуть.
І що? Та ви що?
Да.
Літати не буде вже, так?
Ну, подивимося, нічого страшного.
Віталій каже, гагара занесена до Червоної книги, водоплавна, тому живе біля моря, тож годуватимуть мігранта кормами для морської фауни.
Майбутнє ці пташки, якщо вона житиме, от з весни вона буде піде на водойми на свої басейни, і вона буде з птахами другими жити.
В Україні гагари чорнозобі зустрічаються під час весняних та осінніх перельотів, адже проживають переважно на крайньому заході Аляски й Північної Америки. У Європі гніздяться в Норвегії, Швеції, Фінляндії і Росії. Ольга Гриненко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.